Долари в унітазі. Здавалося, що ми вже чули все, але то тільки здавалося. Затримали депутата і помічника мера, які видурювали гроші в бізнесмена. Зловмисники намагалися незаконно збагатитися на тендерних закупівлях і вимагали хабар. При затриманні частину грошей правопорушники, ймовірно, намагалися змити в унітаз. Усі гучні деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Львівщині працівники Державного бюро розслідувань затримали 24 грудня депутата облради та його спільника, які намагалися видурити гроші у підприємця.
Працівники ДБР затримали депутата Львівської облради, а також його спільника, заступника міського голови однієї з територіальних громад регіону. Вони намагались обдурити місцевого приватного підприємця та шахрайським методом забрати у нього 1 мільйон 200 тисяч гривень. Шахраї обіцяли підприємцю допомогти виграти тендер на виконання будівельних робіт в регіоні, але він відмовився.
У ЗМІ пишуть, що йдеться про представника фракції партії «Європейська солідарність» в Львівській обласній раді Володимира Доманського та першого заступника мера Яворова Віталія Денего. Після того, як підприємець самостійно переміг у тендері, зловмисники вирішили вдати, що це саме вони допомогли, та у нав'язливій формі почали вимагати у комерсанта частину прибутку – 25 тисяч доларів США, а також 190 тисяч гривень. На доданих правоохоронцями фото видно, як долари намагалися змити в унітаз. Як зазначає прокуратура, депутата облради та заступника мера затримали після передачі другої частини грошей. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
ДБР затримало депутата облради та заступника мера одного з ОТГ під час отримання ними 25 тисяч доларів США, а також 190 тисяч гривень. Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Примітно, що за минулий рік Володимир Доманський задекларував понад 3 мільйона гривень зарплати від зайняття підприємницькою діяльністю та 2 мільйони гривень дохід від продажу нерухомого майна. Він зберігає готівкою 740 тисяч гривень, а в банку 10 тисяч 424 гривні. Дружина Катерина Доманська готівкою має 170 тисяч гривень, в банку 14 тисяч 942 гривні. У власності Володимира Доманського спільно зі Стеллою Доманською та Валерієм Доманським перебуває житловий будинок площею 58,6 метрів квадратних. Ще один будинок площею 2010 квадратів, земельна ділянка площею 544 квадрати та авто Volkswagen Passat записані на дружину Катерину Доманську. Також Володимир Доманський задекларував ювелірні вироби вартістю 900 тисяч гривень. Віталій Денега за 2023 рік задекларував понад 922 тисячі гривень зарплати за основним місцем роботи у Яворівській міській раді. Ще 320 тисяч гривень – це дохід від відчуження рухомого майна. 223 тисячі – дохід дружини Стефанії Денеги від відчуження рухомого майна.
Віталій зберігає готівкою 12 тисяч доларів, а дружина 223 тисячі гривень. У його власності є земельна ділянка площею понад 110 квадратних метрів та квартира площею 24 квадратних метри. У власності дружини Стефанії Денеги є будинок площею 157 квадратів, численні земельні ділянки та нежитлове приміщення площею 287 квадратних метрів. На Віталія Денегу записана автівка Mitsubishi Outlander, а на дружину Toyota Yaris. З такою кількістю готівки та ефектними світлинами може позмагатися хіба що королева, которой можна все, Тетяна Крупа. Нагадаємо, що правоохоронці викрили на незаконному збагаченні керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина. У родини знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів у різних валютах. Також у посадовиці в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а ще низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у жінки знайшли понад 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси тощо. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Ба більше, родині топ-чиновників належать чималі статки, елітна нерухомість і не тільки в Україні, з десяток автівок, ресторани і мільйони доларів на закордонних рахунках.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Вищий антикорупційний суд продовжив арешт Тетяни Крупи до 26 січня 2025 року. Призначений раніше розмір застави зменшили з 300 до 280 мільйонів гривень. Досудове розслідування за рішенням суду триватиме до 5 квітня 2025 року. Тетяні Крупі загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. А як думаєте, як потрібно карати корупціонерів під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.